Всім привіт і святом любих жінок, з Днем Матері. Нехай ваші діти будуть завжди здорові, приносять вам радість, натхнення, бажання створювати нові проекти. Нехай радують вас своїми успіхами, досягненнями, поваги вам і всього самого-самого, самого-самого світлого, самого хорошого. А чи знаєте ви, що на наших долонях є дуже багато знаків, які зв'язані з нашою мамою, взаємодією з нею, і навіть можна побачити здоров'я нашої мами. Перш за все, це ліва рука. Ліва рука – це наше безсвідоме, це наша доленосна рука, по якій визначається програма, з якою кожен із нас приходить в цей світ. Також, якщо ми дивимося на нашу ліву ручку, ми можемо побачити знаки, які зв'язані з кармою жіночого роду практично на 7 поколінь. Якщо ми більш детально починаємо розглядати наші долоньки, то лінія голови, яка перетинає нашу долоню, ніби на дві частинки, ось вона знаходиться на лінії згину посередині. Це також лінія мами. І на лівій, і на правій руці ця лінія передає взаємодію з тим, як мама хотіла вас, як вона бажала вас, який енергетичний рівень у неї був до народження вас у цей світ. І також лінія голови насамперед це ще наша нервова система, це наш хребет, це наш тип мислення, який у нас переважає і який ми можемо використовувати для досягнення своїх мрій, своїх бажань. І якщо взяти тенденцію прояву ліній, то лінія голови формується одна із перших іще коли дитина знаходиться в періоді зародку, знаходиться у лоні мами.
І до 4-місячного знаходження у лоні мами ця лінія формується. Тому, якщо мама переживає якісь негаразди в житті, переживає стреси, то це дуже видно на нашій лінії голови. Ось, і від того може бути і рівень нервових процесів або посилений, або ослаблений. Ось. Тому, якщо ви молода жінка і плануєте зачати свого малюка, стати майбутньому мамою, то вам потрібно чітко визначити, що дійсно ви готові прийняти цього малюка в своє життя. Адже від того, які у вас будуть емоції, які у вас будуть плани, буде залежати в майбутньому доля вашого малюка. Також є ще такі цікаві знаки, які теж передають взаємодію і з мамою, і взагалі з нашою сім'єю. Це лінія сім'ї, лінія Маліки, яка знаходиться біля корня вказівного пальця. Називається ця лінія так, тому що це назва індійських брамінів, і переклад цієї назви, він звучить як квітка лотоса. Адже у індійській хіромантії квітка лотоса вважається священною. І взагалі це кільце сім'ї, воно повинно нагадувати таку однорідну цепочку, схожу на такі лепесточки. Якщо ці лепесточки однорідні, однакові за розміром, за кольором, за структурою, то це показник того, що у вашій сім'ї завжди був лад і благополуччя, що тато з мамою жили в любові і злагоді. Ось і, звичайно, у вас буде таке гармонічне життя. Ну, хочу сказати про цей знак Маліки, знак сім'ї. Ідеальний знак буває дуже рідким, дуже рідким. І дається він такий знак гармонічний за особливі заслуги людини. Якщо вона була благосна в попередніх життях, якщо вона підтримувала енергію роду, енергію сім'ї, енергію Всесвіту, екологічно поступала по відношенню своїх рідних і близьких, і просто людей, тоді в неї, звичайно, буде цей знак гармонічним. Так що зверніть, будь ласка, на свої знаки, і по них можна вже визначити, наскільки у вас іде зв'язок з вашою мамою, наскільки ви готові віддавати цю любов для своїх дітей. Адже це дуже важливо, тому що, отримавши певні програми виховання у своїй сім'ї, коли ви ще були дитиною, ви безсвідомо трансформуєте це все на своїх діток. Так що звертайте, будь ласка, увагу, і якщо у вас ці знаки якісь трохи пошкоджені, мають якісь темні п'ятна, мають розриви, мають острови, то аналізуйте, чому вони виникають, і коригуйте їх, наскільки це можливо. Адже знаки з'являються для того, щоб людина змогла змінити свої установки, щоб вона змогла змінити свої наміри і стратегію життя. І будьте успішні, щасливі, бажані, кохані. Якщо у вас виникли питання по лініях голови або по лініях маліки, рекхи, сімейного кільця, будь ласка, пишіть питання, задавайте, і я на всі питання відповім. Прошу вибачити, йду по вулиці, є, можливо, трошки лишні звуки. <laughs> Трошки погавкала собачка, але то нам на щастя. Так що бажаю вам успіхів і чекаю ваших запитань.